Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Дехто мене запитував і частенько запитували жінки про те, що яка, яке продовження моєї цибулі, посіяної насінням, для того, щоб висіяти у вересні місяці і потім отримати ранній урожай саме цибулі вже в травні. Ну ось я вам зараз покажу, яка в мене зараз цибуля. Справа в тому, що багато хто запитував, скажіть, в якому інтернет-магазині ви купуєте насіння. Ви знаєте, я не дала відповіді жодному, жодній людині з цього приводу, тому що я не можу вам уже сказати, в якому інтернет-магазині. Це просто, просто, просто. Справа в тому, що ось така цибуля, але цибуля вже посіяна другий раз. Перший раз, коли я показувала, знімала відео, як я сіяла цибулю, минуло три тижні, і цибуля в мене та не зійшла. Хоча мені там писали жінки, що я розказувала, в якому інтернет-магазині я купую. Я зараз не буду називати того інтернет-магазину, тому що ну, погано він себе зарекомендував, той інтернет-магазин. Я дотримувалася всіх технологій висіву. І перед цим я сіяла навесні цибулю, всі були, вся вона зійшла, я показувала. А зараз не зійшла жодна насінина. І я мусила вже пересівати. І знову я купила насіння цибулі Вольф. І посіяла, і купила я у нас, уже в нашому магазині, я побачила, що там продавчиня привезла, я її попросила привезти насіння такої цибулі, вона привезла, і ось отакий результат, ось отак вона зійшла. Теж зійшла непогано, але хоча б зійшла. Що тепер з нею робити, я не знаю. Чи вкоріниться вона, чи не вкоріниться, швидше за все, що вона не вкоріниться. Зараз я знаходжуся у своєму парнику, ну просто один єдиний вихід, який є, це посадити тут і закрити чи агроволокном під дуги, чи щось таке. Або просто залишити все так, як є, до весни. Але ж вона померзне, звичайно, тому що тут для умова перша для висадки треба терміни, це повинно бути до десятого вересня. І по-третє, по-друге, щоб було три хоча б справжніх листочки, а тут тільки два, в деяких один. І наступне, щоб гарний був корінь, третє. Корінь тут не гарний, вона почала рости. І ось вона ось така бідна, нещасна. Тому Я казала, мені писали, там не займайтеся дурницями, купіть тиканку. Тиканку, звичайно, я буду садити, але я пояснювала в тому відео, що це мій перший експеримент. Просто я хотіла для себе спробувати, чи вийде в мене щось із цього. Ну, на жаль, у мене не вийшло. Але краще <laughs> попробувати, ніж потім не спробувати і жалкувати. Тому ось я живу за таким принципом. Я спробувала, у мене не вийшло, не зійшла вона вчасно. Хоча ця цибулька повинна зійти була вже дуже давно, і якщо у цю пору, а сьогодні п'ятнадцяте жовтня, то вона вже повинна була вкорінитися у мене в грядці і рости собі спокійненько. Але ось така ситуація, і тому, ну, я не знаю, звичайно, тепло, зараз тепло, і ще у нас передають дощі, то, можливо, її можна і висадити буде, але корінь тут, тут я зараз побачу, тут ось отакий корінь. Це треба, щоб хоча б ще тижнів два точно вона сиділа, вкорінювалася, щоб гарний був корінь, а потім її висаджувати. І ось отут повинно бути три листочки. Хоча ось я заказувала в інтернет-магазині, а ця продавчиня, я з нею просто дружу, вона зараз, ну, в неї магазин не насінневий, але я стала з нею говорити про насіння, вона промислові товари, вона почала возити насіння різних овочів і цибулі в тому числі. Я її попросила і розказала ще у вересні, кажу, зроби так. Вона зробила, то в неї ця цибулька зійшла дуже гарно, і вона каже, дуже-дуже велика в неї вже повиростала. Вона буде висаджувати. Ну, а я ж уже пізно кинулася, тому що я чекала, поки в мене зійде та цибуля, яку я сіяла з інтернет-магазину. Це сорт Вольф, бо іншого сорту у неї не було. Тому я взяла, але, бачите, все-таки хоча б трішечки, але дещо зійшло. Ось отака ситуація з цією цибулею, ось отаке продовження. Тому, е, ну, не знаю я, е, що вам сказати. Ну, побачимо, що буде далі. Можливо, я придумаю щось із нею. Можливо, висаджу, спробую ще висадити її. Але вже висадити в теплиці і накрити під дуги агроволокном. Можливо, до наступного року вона у мене і е, достигне, виросте.